Чомусь саме влітку хочеться чогось легкого, смачного і без зайвих зусиль. Цього разу вирішила урізноманітнити свій ранок різними смузі. Між тим, як я зробила всі свої ранкові повсякденності і початком готування, я відчуваю легкий голод і рятують смузі. Зробила, випила, готую далі. Деякий час я пробувала різні варіанти і виділила для себе поки п'ять, які мені сподобались. Деякі смузі мені інколи замінюють сніданок, бо дуже поживні. А деякі, як, наприклад, оцей перший, я п'ю між склянкою води та сніданком. Там, де я знайшла цей рецепт, було написано, що він допоможе мені виводити токсини, якщо я буду пити його кожен день зранку до їди. Я не знаю, чи це правда, просто мені сподобався склад і смак. Єдине, з першого разу я додала занадто багато імбірю, і він вийшов такий, ну, дуже імбирний. Для приготування цього смузі знадобиться стебель селери, огірок, ківі, імбир, шпинат та сік одного лайму. Одразу все закидаю в блендер і готую. Навряд чи я одна так роблю, та в мене є така дивакувата звичка, коли я щось їм, я обов'язково читаю, якщо до цього не читала, які корисні і шкідливі властивості має продукт, який я наразі їм. Це робить мій прийом їжі більш значущим для мене. Будь ласка, скажіть, що я така не одна. Так виглядає набір продуктів для другого мого смузі. І цей вже більш поживний і інколи замінює мені сніданок. Знадобиться банан, одна чашка ягід будь-яких. Я обираю чорницю через її вміст заліза, дві-три столові ложки вівсянки, столова ложка насіння льону, столова ложка арахісової пасти і стакан будь-якого рослинного молока, в мене сьогодні мигдалеве. Звичайне молоко не використовую з декількох причин. Основна саме для цього смузі через те, що я намагаюсь не мішати кальцій та залізо, щоб саме залізо краще засвоювалось. Це набір продуктів для третього варіанту смузі. Тут мені обіцяли здорове сяйво шкіри, та не через це я його обрала. Знадобиться банан, полуниця і краще, коли вона трішки підморожена, столова ложка насіння льону, дві столові ложки йогурту і склянка молока, в мене рослинне мигдалеве. Ще можна додати екстракт ванілі, але я цього не робила. І, мабуть, іншого разу я спробую ще додати свіжу м'яту.
Набір для наступного смузі. Знадобились банани, за рецептом заморожені, але я не підготувалась. Щось солоденьке, можна мед, сироп, але я обрала фініки. Дві-три столові ложки вівсянки, столова ложка насіння льону, столова ложка арахісової пасти і десь чайна ложка кориці. Все це заливаю рослинним молоком. Можна, мабуть, будь-яке молоко обрати. В мене все ще мигдалеве. Це набір продуктів для п'ятого варіанту. І тут також мені щось обіцяють магічне, антиоксидантне і все таке інше. Але я просто люблю зелені яблука і мені подобається вітамінний склад цього набору. Тож нам знадобиться три частини шпинату, одна частина води, і краще їх одразу перемішати, перш ніж додавати інші інгредієнти. Також я використовую одне зелене яблуко, один банан, сік половини лимону і це все. Все виглядає дуже смачно і гарно, але є продукти, які не всім підходять, і тут ви маєте самі регулювати це питання або радитись із лікарем. Дякую за увагу і до зустрічі в нових днях!